Кожна друга людина, яка переживає втрати, руйнування, вона ставить собі питання, де був Бог в цей момент.
Абсолютно, і це запитання легітимне.
Якщо Бог вбив стільки монахів, монахинь та віруючих, куди він дивиться? Дуже важко погодитися з тим, що коли твого побратима на твоїх очах розірвала 120-мм мина, що у цього можуть бути благі наслідки.
Бог створив нас по своїй образу і подобі, а ми йому відповіли тим самим. Так? Нічого не треба з минулого, ми зараз почнемо.
Треба зруйнувати все, да.
Да, все треба зруйнувати, треба будувати з нуля.
І з нуля зробимо, да.
На основі чого ми будемо це будувати?
Це волки в овічих шкурах, як каже Христос. Форма зберігається, да, джерела немає, все.
Мене дуже вразила одна розмова з одним бійцем, який тільки повернувся після дуже важких таких травматичних подій. І він сказав мені таку фразу, яку не популярно питати у священників, теологів. Якщо Бог є, то він, мабуть, сліпий.
Ну, це стара проблема теодицеї.
Ну, типу, як це все?
Коли була вона в європейській культурі постала після Лісабонського землетрусу, коли біля середини 18 століття, коли більшість розламів, там 300 тисяч осіб загинуло майже, бо щось пройшлася по давнім монастирям і церквам під час служби, тому що це було в неділю, і якраз служба йшла.
Угу.
І тоді спиталися, якщо Бог вбив стільки монахів, монахинь та віруючих, чи взагалі куди він дивиться? У мене є відповідь, якщо хочете.
Скажіть.
Відповідь дуже проста. Ми бачимо обмежено, а Бог бачить всю долю світу за весь свій час. От якщо, от дивіться, ми от є величезна ріка, і він бачить цю ріку, потік, бачить збоку. Тобто для нас це вибори, для нас ще багато чого не визначено, він бачить всі можливі варіанти і всі можливі наслідки їх. І тому він судить відповідно по всіх наслідках, які будуть до кінця світу. А ми бачимо обмежено. І просто це різність поглядів. Не тому сказати, що Бог сліпий або неблагий, неможливо. Просто він... Або треба казати, що він інакше розуміє благо. Ні, я думаю, що він так само розуміє благо, тому що частичка Бога в нас розуміє його відповідно, як і Бог розуміє. Просто він бачить більше. Це як у хірургів. Якщо ми локально дивимося, хірург робить погано пацієнту, тому що йому боляче. Да, йому там ламають кості, наприклад, вкручують там деталі, шурупи і так далі. Але віддалені наслідки, вони ж благі. Дуже важко погодитися з тим, що коли твого побратима на твоїх очах розірвала 120-мм мина, що у цього можуть бути благі наслідки. І, звісно, що багато людей просто не можуть прийняти це вбивство дітей, там зруйнований Маріуполь, там Бучу і так далі, і так далі. Але Бог щось бачить, що ми не бачимо ми, розумієте? І треба мати величезну мужність, щоб це визнати. Величезну. І розуміння, знову ж таки, картина світу.
Федір Федорович, ну мені здається, що все одно.
У мене є трошки інша відповідь.
Да, все одно, що кожна друга людина, мені здається, яка переживає втрати, руйнування, зараз окупацію або таке, вона ставить собі питання, де був Бог в цей момент.
Абсолютно, і це запитання легітимне, абсолютно. Я почну з історії, потім відповім, да?
Давайте там.
Коли почалося минулого року ці всі події, ось, то мені підходить один капелан і каже, я маю до тебе вітання, вітання з фотографією. Ось, і показує нашого загального друга, священника, який стоїть повністю одягнений як військовий. Він каже, він хотів, щоб я тобі передав вітання від нього, що він більше не вірить в Бога, ось зараз це все, в що він вірить. Ось. І цей капелан так, ну, перейнявся цією історією. Я кажу, ну, я сподіваюся, що це таке, ну, тимчасове явище, емоційна реакція або продиктована ситуація і так далі. Я погоджуюся з тим, що сказав пан Олексій, але запропонував би ще одну відповідь для наших глядачів. Колись Бернард Шоу сказав потрясаючу річ. Він сказав, що Бог створив нас по своїй образу і подобі, а ми йому відповіли тим самим. Так?
Да.
Тобто ми йому мстимо в той самий спосіб, і кожен раз, коли до мене підходять студенти в семінарі і кажуть, що вони тут втратили віру в Бога, то я запитую, в якого Бога? Ось, якщо в того Бога уяви власної, з яким ви сюди прийшли, то, вибачте, ми виконуємо свою працю. Ми трошки розширили, і воно почало тріщати. Тому кожен раз ми повинні собі давати або запитувати, я це роблю постійно, коли я комусь розповідаю про Бога, я собі подумки задаю питання, цей Бог схожий на себе чи на мене в цьому випадку? І тому кожен раз, коли ми в такій ситуації реагуємо, це не питання того, чи існує Бог або де він зараз, це питання, наскільки він відповідає моїм очікуванням в цій конкретній ситуації. Я би себе, <laughs> по відношенню до себе, по відношенню до Олексія або по відношенню до Вікторії, я би себе повів інакше, Бог себе не повів інакше. І ось чому виникають ці запитання. І тому, коли ми засуджуємо відсутність Бога, хоча я вважаю, що є таке відчуття в релігійній духовності, як богозалишеність, да? Я це вважаю найглибоко духовним відчуттям і переживанням Бога. Тобто, коли я відчуваю, що його немає. А ось, то це його немає, чи це моє відчуття, яке мене веде до більш глибокого розуміння того самого Бога, про яке говорив Олексій раніше.
Як він вчиняє, да.
Да? Тобто я звужений своїм якимось розумінням в просторі і часі, чи він мене запрошує до чогось більш глибокого. Тому події такі, як війна, як Буча, і в нас ще буде багато, як Сараєво, Можна закінчити цю історію відомою дівчинкою, да, яка була в Аушвіці, коли стоїть черга дуже довга в газову камеру, да, і равини вискакують з цієї черги і кричать: «Я вірю в Бога Авраама, Ісаака і Якова», і він має зупинити цю чергу. А черга йде далі. Інший вискакує: «Я вірю в Бога Авраама, Ісаака, Якова», він має зупинити цю чергу. А черга йде далі, і ці заходять люди, які кричали. І один з них вискакував, вискакував, потім перед тим, як зайти в камеру, викричав: «Да немає ніякого Бога Ісаака і Якова, Авраама, Ісаака і Якова». І зайшов з цими словами в камеру. І в цій черзі стояла дівчинка, яка десь там на стіні нацарапала: «Я вірю в сонце, коли воно не світить. Да? Я вірю там в світло, коли його немає. Я вірю в Бога, коли він мовчить». Тобто те, що Бог себе не повів так, як я очікував або хотів в цій ситуації, не робить Бога меншим <laughs> або відсутнім, або ще щось. Ось я б так відповів на це запитання.
Я можу власну історію розповісти. Я остаточно повірив в Бога, коли у мене була дуже надскладна життєва ситуація. Я просив його вчинити певним чином. А він цього не зробив.
Угу.
І тоді я повірив в нього остаточно.
<laughs> Або можна отак, да.
Я зрозумів, да, що він, тому що я потім зрозумів, що якщо б він так вчинив, було б набагато гірше.
Гірше.
Хоча локально мені б здавалося, що все перемогло. Тобто віддалені наслідки були б гірші.
Да.
От тоді я справді повірив, що він існує.
Тому що є така богословська думка, що ми знаємо волю Бога не вперед, а назад. Да? Тобто, коли ми <laughs> дивимося назад, ми кажемо, а от так було краще.
Да, то було б краще.
Вперед дуже важко щось зрозуміти.
Ну і навіть таке пояснення, що вбиває ж не Бог, да? В Бучі вбивають конкретні люди, які використовують свободу волі, яку дав їм Бог Господь для того, щоб вбивати. А збереження свободи волі, яка дозволяє людині вчиняти дуже багато зла, чи це от Бог же ж обирає між чим? Забрати у нас свободу волі або залишити, навіть якщо ми вчиняємо зло. Але якщо забрати свободу волі, ми перетворимося на автоматів, які як криси за нільцем ідуть і на добро йдуть. Це ж не свободна людина буде. Це полуавтомат, напівавтомат.
Ну, це колись Ніколай Бердяєв, чи Микола Бердяєв, українською треба його назвати, коли його запитували, да, люди, що чого війни, чого насилля, то Бога запитують до Бога.
Да.
А Бог їм відповідає тим самим запитанням.
Да.
Чого?
Да.
А чого це тоді?
Ну це ж людство створило зброю.
Да, тобто Бог, да, Бог відповідає тим самим запитанням.
Да.
Да.
Тобто це питання може бути як спосіб перекласти з себе відповідальність на Бога?
Ну, звісно, з людей, з людини, скажімо так, з людини, да.
Так, так. З людини або ну, із себе деколи. Ну, це все залежить від ситуації, в тій, якій ми опиняємося.
Да, із себе так само. Да. Дивлячись, в чому звинувачують Бога люди.
Да.
Яка роль релігійних інституцій під час війни і післявоєнний час?
Роль релігійних інституцій ніколи не змінюється.
Да.
Взагалі ніколи. Чи є війна, чи немає, ніколи.
Вона має дати картину світу людині, релігійну картину світу.
І деколи посеред страждань.
І поставити перед особистим вибором і допомогти цій людині. Навіть якщо ми про сакральні речі не кажемо, про благодать і так далі, просто от на рівні, наприклад, свободи вибору, там, психології і так далі, або соціальної практики, що має зробити інститут?
Тому що теж є викривлена така картина світу, що релігія має забрати все страждання світу.
Сказати, перше, це є. Да.
Ні-ні-ні.
Що як це?
Релігія всеред страждань світу має дати ось цю альтернативу, цей інший погляд на речі.
Да.
І запросити. Що робили пророки? Пророки, коли говорили, що, ну, уявляли світ таким, яким би вони хотіли бачити, запрошуючи народ створювати його вже.
Це ж універсально
Тобто це коли ми майбутнє будуємо зараз.
прямо зараз. Царство Небесне на землі. Це ж універсальна технологія Христа. От він завжди казав, що єдиний спосіб, яким він захочував людей. Він казав, ідемо зі мною. Іншого не існує. Просто пошли со мною. Да.
Йдемо будувати іншу реальність. Це, ну, як є сперечання, да, відносно 10 заповідей. Це заповіді, це твердження чи це запрошення. Да? То є рабини, які кажуть, ні-ні, це Бог запрошує нас.
Запрошую, звісно.
Давайте будувати інший світ.
Да.
Не такий світ, з якого я вас вивів. І давайте не будемо заручниками минулого. Давайте сьогодні створювати ту картинку майбутнього, до якого ми всі прагнемо разом. Тобто ми хочемо таких відносин.
Це, до речі, пояснює популярність комунізму большевистського на початку, коли люди, які вважалися страшно православним народом, відкинули церкву негайно і вбивали священників залюбки. Тому що комунізм, він же ж, це світське, він багато взяв, і його іноді називають світське християнство.
Да.
Тобто він Бога прибрав, а залишив всі ці речі.
Залишив основну, да, сутність. Да.
А сутність, да, він же ж сказав, що ну, от прямо зараз ідемо, да, будувати новий світ. Фактично Царство Боже на землі. Він казав, да, просто
Да, тут лише проблема в тому, що я часто кажу, в чому десь однобокість революції або реформації. Да? Реформація помилково каже, що ми десь щось по дорозі втратили, нам треба повернутися ad fontes до джерел, да?
угу.
Відновити їх, і в нас зараз все буде добре. Революція каже, нам нічого не треба з минулого, ми зараз почнемо, да, все треба зруйнувати, треба будувати з нуля.
Треба зруйнувати все, да. І з нуля зробимо, да.
На основі чого ми будемо це будувати? Оце те, що казав пан Олексій, що вони відкинули, вони взяли ідею, відкинули ідеолога, да?
Да, ну джерела.
По великому рахунку, або джерело цієї ідеї вони відкинули.
Джерела відкидається, да.
Тому коли мені кажуть, що давайте все зруйнуємо, будемо будувати краще світле майбутнє, на основі чого ми будемо? Коли мені кажуть, що ми тут загубилися, тому що ми щось втратили, а звідки гарантії, що ми взагалі можемо туди повернутися? Це теж така наївна дуже ідея.
Да.
Тому Що пропонує Євангеліє, принаймні <laughs> Євангеліє Матвія, да? Це трансформація, не реформація, не революція, трансформація. Коли ми краще із минулого беремо, втілюємо сьогодні заради того, що бачимо ось таке майбутнє.
Вічні цінності. Оце якраз про цінності. Питання про вічні цінності. Є цінності, а є вічні цінності.
А це вже програма не про цінності.
Ну, менше з тим, а є вічні
Окей.
Все випливає з одного, одне з
цінності. Да. Да,
Тобто ми
іншого.
да. Це як
надбудовуємо одно на інше. Да?
Так.
консерватизм, кажуть.
Да.
От, коли, да, спілкуєшся, люди кажуть, а чому ви консерватор? Це ж це про старину, про бивальщину ту вашу, патефон там і лапті.
Угу. Угу. Да. Да.
Я говорю, ні-ні-ні.
Ні-ні-ні.
Це про вічні цінності. Просто чи вічні цінності, коли ми будемо там літати на зорелітах, будуть інакше просто, да, втілюватися.
Да. Це ті цінності, які випробувані часом, вони вже були неодноразово різними конфліктами випробувані, перевірені.
А цінності будуть ті самі. Да. Да. Перевірені просто. Да. Перевірені в війнах, в епідеміях, багато в чому.
Ми сьогодні, ми вже маємо основу, для чого їх втілити, та тому що вони випробувані часом.
Да.
І вони нам гарантують якесь краще майбутнє.
Ну і можна сказати, да, можна сказати, що будь-яке питання все ж таки це питання про джерела. Джерела. На які джерела спираємося. І будь-яке викривлення питання – це просто питання позбутися джерел. Дуже багато. Це волки в овічих шкурах, як каже Христос. Тобто зберігається, да, форма зберігається, да, джерела немає, все.
Зовнішність, а сутність втрачена.
Дякую за відверту розмову. Далі буде.